Ну, а яким буває неформальний бік україно-російських відносин, дізнався мій колега Сергій Гальченко. Він тиждень провів у селі Безіменне на Азові, куди нарешті повернувся заарештований росіянами український рибалка Олександр Федорович, єдиний із п'яти, хто вижив під час тарана російських прикордонників рівно 4 місяці тому. Але розслідування Сергія виявило ще одну неймовірну історію. У прибережних селах не приховують: росіяни місяцями, а інколи роками утримують українських рибалок як рабів. Свідчення людей про існування таємних трудових таборів. Дивіться просто зараз.
Дядя, папа, да? А ты папу любишь? Сильно? Да.
За що вони? За що? За що? Скажи. Іду смикать сіно. І плачу, кажу: "Серега, ти накосив крала сіна, хто тепер буде косити?" Іду дрова беру, споминаю його.
Сьогодні він уперше підійшов до моря. Уперше після того, як утратив чотирьох друзів у водах Азова. Олександра Федоровича більше немає сліз. Психологи твердять, то наслідок душевної травми. І прийти в те місце, звідки відплив той злощасний човен – серйозне випробування.
Вспоминать больновато эту тему. Я до сих пор этому не верю, что уже их нет. Хочу как-то и страшновато еще на могилки к ним идти. Мне просто не верится этому ничего.
Зараз він майже нікуди не виходить та ні з ким не спілкується. 17 липня – чорний день у його житті. Уже в Україні, у себе в будинку, вирвавшись із Росії, його мучать думки, чи міг урятувати хоч когось із друзів, бо подробиці їхньої загибелі моторошні.
Резкий хлопок, пришел уже в себя и ничего не пойму, думаю, все в голове переворачивается так. Думаю, откуда столько в катере воды? Собойка был Юрка, он на меня упал. Я говорю: «Юрка, вставай». Никакой реакции. Пытался, видать, столкнуть с себя. Вот. И поймал его был за волос. Я ничего не мог сделать и отпустил.
Після 6 годин на російському катері із поламаними ребрами, пробитими легенями, далі операції без наркозу і 4 місяці життя на підписці про невиїзд у місті Єйську.
А сейчас вот, да, я вот приехал, но чувствую плоховато себя. Хочу поехать в Донецк на обследование. Денег нет. А какие деньги? Откуда им взяться?
Государство как-то помогает, область?
Нет. Нет. Тиждень тому його відпустили додому.
Писал им, что по первому зову я должен туда приехать. Я буду ездить, потому что мне надо тоже это дело до конца довести.
В Україні теж відкрите провадження, і кого назвуть винним, невідомо. Двір Федоровичів без господарської руки зараз занедбаний. Жодного натяку на те, що він рибалка. У хаті бідно.
Село Безіменне, як і сусідні рибальські поселення, виживають завдяки рибі. Зараз тут усі немов вимерли, безлюдне Безіменне. Трагедія наклала свій відбиток на життя прибережних сіл.
Здесь похоронен, да, Юра. Вся села на мопед и приехала. Посидела, поговорила. Молчит, ничего не говорит. Лежит и все.
Останні роки приазовські села – це така собі яскрава ілюстрація відносин України та Росії. Постійні війни українських рибалок із російськими прикордонниками в наших спільних водах Азова переходять межі здорового глузду. Місцеві рибалки в пошуках вилову вимушені підходити близько до російських берегів і тепер знають, що таке рабство. Навіть коли все законно і є документи на промисел, це геть не означає, що ти не потрапиш у таємний трудовий табір. Цей чоловік розповідає про підприємства, куди українських рибалок відправляють гарувати, аби викупити себе з полону.
Что ты докажешь? Ничего, совершенно. Они тебе скажут, что ты браконьер и все. Рыбы, я говорю, накидаю сюда, сколько тебе надо. Второй хлопец был. И что после оттуда, когда забрали, в реанимацию пацан попал. Легкие забитые полностью.
Из-за работы?
Ну, цемент, цемент постоянно дышишь.
У реанімацію його забрали після року тримання на заводі. Здавалося б, інформація більше нагадує плітки, проте ледь не в кожному дворі розповідають про рабовласницьке підприємство будматеріалів, а роботи пов'язані з цементом. Розмовляти на цю тему рибалки дуже бояться.
Я, короче, поговорил бы, ну, на эту тему, но я не буду ее поднимать.
У нас нет, это вот в соседнем селе это слышал. На Еланчик, вот я слышал, что там вроде кто-то был.
А что с Еланчика слышали?
Ну, так что вроде кто-то был, да. Там, именно на цементном заводе, да.
Точно я это слышала, это было в Седово. Поймали вот в нейтральных водах этих людей, этих ребят, и они были до зимы. Вот как они шли летом, они шли, их там летом поймали. Они как были в футболках, так вот и остались. Там требовали какие-то деньги.
У цей табір міг би потрапити і Федорович. Його врятував розголос та пробиті легені при захопленні. Ті, хто наважується нам розповісти про рабів, пояснюють приголомшливі подробиці.
Ну, сразу там КПЗ Ейск, а потом с Ейска, короче, на цементный завод. Ну, там я знаю, что хлопец почти около года пробыл там, ну, хватило ему денег продать дом и откупиться. И все, он вышел. Он говорит: «Вов, я никому не советую».
Він розповідає про судно «Людожер», яке бояться всі. Назву йому вигадали самі рибалки.
Два судна есть. Людоед, кличку назвали, Людоед.
А почему людоед назвали?
Ну, то, что Беспределом занимается.
Убивает людей?
Да, ему не надо ничего. Он просто или переехал, или, если не успели убежать,
То есть они стреляют всегда, я так понял?
то постоянно. Постоянно.
Мне такие случаи известны. Если вы там оказались, вы можете попасть под любой прессинг, вам могут добросить, у вас могут забрать документы, разрешающие лов.
Чому Украина грає в мовчанку? Чому не вимагає від Росії покарати вбивць українців? Адже сліди куль бачила мати ще одного загиблого, а відео тарана вся країна.
У моего сына было в плечо и в ягодицу.
Пулевые ранения.
Пулевые ранения. А почему наши молчат?
Ми виходимо в море з українськими прикордонниками, щоб на власні очі побачити, яким би мало бути затримання та передача росіянам браконьєрів. Проте знаходимо лише українських рибалок. Один човен тікає.
Зупинимо на березі. Він пішов до берега, на берега прикордонний наряд його. В даному випадку, якщо б росіяни не зупинились, ми в плані взаємодії попередили російську сторону по напрямку, куди вона рухалась, ми б затримали.
Чому так не вчинили росіяни з українцями?
Есть Господь на свете. Пусть они получат таку кару, как мы получили.
Невже наша держава не може гарантувати захист своїх громадян у спільних водах? І чи є хоч у когось відповідь, скільки ще українців нині працюють на російських рабовласників? Сергій Гальченко, Сергій Кисельов, Андрій Вєтошкін та Сергій Сєров. ТСН Тиждень, 1+,1.